Ай, як гарно. Ай, як гарно. Киця, привіт, ти красуня. Що ти красуня? Гладь їх ручкою, гладь, але гей. А ти цю гладь, гладь, тако, дочечка, так ручкою, отак. Отак. Так, щоб їй було не боляче, щоб їй було приємно. Прийшла? Дві прийшло. Бери, гладь їх, бери. Як вона каже? Розкажи їй. Киця Мура, це ж вона така Мура, да, да? Киця? Я тебе шукала, ти не? Я сиділа. Ліва. То вона подивилася, що ти її гладиш. Гладь, гладь, кицю, гладь. Гладь, гладь. Ніжно так. Ганнуся гарно вже тебе гладить. Це вона, коли була маленька, не вміла котика гладити. Ой. Не можна гризти, да? Ти котику пояснюєш, що гризти не можна? Іди сюди, іди. Котик прийшов, диви, який він чемний, він.